На війні не існує другорядних бойових завдань. Доки наші штурмові батальйони стримують ворога і виборюють ініціативу на стратегічних для нас напрямках, військові підрозділи матеріально-технічного забезпечення поруч з нулем двадцять чотири на сім.
Стараємося все забезпечувати. Підвоз техніки, боєприпасів, пального на ноль, туди, де ну, добратися там практично ніхто не може. Ми все це виконуємо, працюємо, ну, як можна сказати, дуже в складних умовах. Вчора ввечері ось зайшла машинка, трошки пострадала. Люди, добре все з ними. Був прильот, все повилітало, стекла, воно все повністю. Це будемо по мірі можливості, чим, ну, щоб можна швидше якось відрихтувати її та віддати її хлопцям назад. Транспорт превише всього.
Саме тут лагодять те, що прибуває з фронту. Вся техніка і авто посічені осколками, та їх швидко реанімують руки військових механіків і слюсарів. Вивозити ж розбиті авто і доправляти полагоджені під постійними обстрілами, кажуть, уже звикли.
Працюємо і, і в полі, і все, ну, везде. Де що треба, там все виконуємо. Відновлюємо все своїми руками, чуть ли не на полі. Ну, буває, на полі виконуємо все. Тут ніде не подінешся від цього.
Під час їх переїздів і доправлень їх групи забезпечення часто потрапляли під обстріли.
Поки наче Бог милував, так то є поранення, а так само ж стараємося і вивозити, і з медиками співпрацюємо.
Головна проблема – дістати потрібні деталі. Тут це дефіцитний товар, зізнаються військовослужбовці. Тому дуже радіють, коли привозять чи знаходять те, що шукають.
Основне – це їх знайти, тому що всі машини йдуть як іномарка, у нас їх просто не випускають, це треба або якогось донора шукати, або в інтернеті. Буває, і, і самі шукаємо, і, і з розбитої техніки знімаємо, ну, все, тому що дуже складно, мало що довозиться сюди. І самі купляємо.
Їх гасло – безперервність і вчасність. Адже і полагодити військову техніку, і привезти боєкомплект, і нагодувати воїнів треба за розкладом. Закладати м'ясо до борщу та тушити картоплю не менш важливо, аніж закладати снаряд у гаубицю, жартують військові.
Гомілки, стегна жарені, м, ну, м'ясо свине, ребрышка там бували жарили. Ну, все готовимо, то, що по меню. Меню создається за неділю, і на цілу неділю ми готуємо. Це у нас суп харчо, вермішель відварна, подлива, узвар, хліб, печення буде. Тушоночка свина зараз у нас готуємо, щоб вона не остивала.
Тут наші кухарі готують нам їжу. Куди є можливість, то везде ми доставляємо. Стараємося, щоб теж люди їли жиденьке, бо голодний солдат – це не солдат. <laughs>
Планами на найближче майбутнє хлопці діляться охоче.
Та плани у нас усі одні, <laughs> щоб швидше це все скінчилося, розвалити орду і всім вернутися додому. Слава Україні!